Ми сьогодні на стадіоні Андрія Шевченка. Так, саме Андрія Шевченка. На Оболоні Андрій Шевченко жив за оцим 16-поверховим будинком, там є 12-поверховий. Він ходив в ось цю школу, 232, по-моєму. І колись, навірно, років, може, вже 10 тому, він побудував стадіон. Тобто він тут був, цей стадіон, але зробили ось таким штучним цим покриттям, тут ворота зробили, сітки понатягували. Ну, звісно, за цей час вже багато чого порвалось і зносилось, але дуже багато все одно людей сюди приходять, грають. І тільки що перед нами приходили мужики, грали довго. І ось тут біля ворот уже, знаєте, як воротарі протирають, тут стрибають і протирають. Ось тут залатали, а з цієї сторони не залатали. І ми за ній прийшли теж сьогодні на стадіон, взяли м'яч. У нас ще такий м'ячик маленький, да, Анютка, покажи, з собачками. І граємо. Папа теж дуже вже, ох тишка, теж дуже хоче пограти. Угу. Колись займався футболом, але вже, мабуть, років 7 це точно навіть не доторкувався до м'яча. Хоча є знайомі, які запрошували, але, як завжди, там з дитиною не вистачає часу. Думаєш, та ні, на цей футбол не поїду на цих вихідних, краще побуду з дитиною. І ось так воно, вихідні за вихідними. Час проходить, але дуже хочеться побігати. Надо, мабуть, позвонити своїм знайомим, коли вони там будуть збиратись, і теж поїхати пограти, поки хороша погода. Сьогодні у нас вже 1 вересня, да, завтра вже в садок.
Нет, я не пойду в садик.
Аня піде трошки привітає своїх вихователів.
Да, и додому, потом буду ждать на море ехать.
І куди? І завтра Анютка їде з мамою на море, да?
Да.
Клас. Ну, а ми будемо грати. Да, Анюта, ти на воротах?
Да.
Давай. Зараз подивимось, хто виграє.